Складаємо мампу. Так, так я роблю.
Ця галаслива компанія їм зовсім не заважає. Влад і Захар працюють зосереджено. Із лего хлопці складають незвичайну фігуру – мавпу-барабанщицю. Те, над чим дорослі сиділи півдня, у дітей виходить значно швидше. Якихось півгодини і фігура готова.
Це такі деталі, то що ми їх чекаємо. І це такі деталі, то що ми їх не складаємо, бо ми складаємо мапи, а мапи такі деталі не бувають.
Заснувала робоклуб громадська організація «Дом сорок вісім двадцять чотири». Її створили люди, які втекли від війни. До прикладу, голова правління Сергій Никоноров переїхав до Івано-Франківська із Донеччини.
Просто не мав фізичну змогу ними погратися, хоча дуже хочу.
Розповідає, хоча працюють всього три тижні, проект викликав уже неабияку зацікавленість.
Ні, в мене нема поки що Ми знайшли собі однодумців в обличчі хакерспейсу «Компорт» Івано-Франківського. І наступні заняття для, для старших груп будуть вже проходити в тому просторі, в якому вже є три де принтинг, там, де збираються гіки, які займаються кодінгом, які займаються робототехнікою на більш такому серйозному рівні. Лего – це просто початок довгого шляху в розвитку дитини.
Тут займаються не тільки діти переселенців. За одним столом зібрались і діти учасників АТО, і мешканців міста.
Любить складати Лего, Лего Сіті. Весь час ми йому купляємо. І тут знали от за таку програму, і ми його повели з задоволенням, тому що він: "Я ще хочу, я ще хочу". Ну, водимо.
Поки що із дітьми працює п'ять волонтерів. Ветеран батальйону «Донбас», громадський активіст, поліцейський Антон Боєв займається із найменшими двічі на тиждень. До складання лего він застосовує серйозний науковий підхід. За освітою Антон – інженер-механік.
З малими дітьми ми починаємо з самого простого, тобто з якихось тваринок, з якихось, у нас була дзига на попередньому занятті, тобто вони освоюють основи. Далі вони підростуть і можуть переходити до роботів, більш складніших механізмів, ось, яких будуть набагато більше сенсорів, і вони будуть займатися вже чисто програмуванням.
За словами Антона, його вихованці дуже старанні, все схоплюють на льоту.
Я перше взяла отаку штучку, потім, потім отакі, та потім отакі дві. І це причепила до цього. Це так баб.
Охочих займатися у робоклубі більш ніж достатньо. Сьогодні заняття відвідує дев'ять десятків дітей. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.